Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні хочу вам повідомити дві важливих новини, котрими ви обов'язково повинні поділитися з іншими громадянами, адже завдяки вашим репостам багато українців дізнаються досить важливої інформації, яка їм допомагає вижити в навколишньому середовищі і в ці тяжкі часи. Перша зміна, друзі, буде стосуватися тих водіїв, котрі перебувають за кордоном, зокрема в Польщі, тому що Міністерство внутрішніх справ опублікувало інформацію, згідно якої кожен з водіїв, котрий отримав водійське посвідчення на 2 роки, термін якого закінчився, має можливість відтепер замінити його дистанційно, тобто перебуваючи на території Польщі. Така опція поки що працює лише з Польщею, і ви можете замовити через електронний кабінет водія ваше водійське посвідчення уже з новим терміном придатності до Польщі. Коштуватиме вам, друзі, доставка такого водійського посвідчення лише 960 гривень. Також, якщо ви хочете, наприклад, оплатити новий внесок, тобто за самий пластик, то це коштуватиме вам 311 гривень. Тобто, взагалі, невелика сума. 1000 гривень і ваше водійське посвідчення з новим терміном придатності вже в Польщі. 15 днів нам обіцяють, що буде тривати доставка. Я думаю, що термін буде трошки довшим. Ну, але це вже не так дорого, як здавати на водійське посвідчення на території Польщі. Погодьтеся. Також, друзі, коротка реклама. Якщо ви перебуваєте на території Польщі, а зокрема в Малопольському воєводстві, ви водій, чоловік, жінка, без різниці, і ви хочете працювати в таксі або ж в трансферах, тобто в перевезеннях від готелю до аеропорту або ж від аеропорту до готелю, то вам до Starmak Partner, які допоможуть вам працевлаштуватися офіційно і заробляти відсоток від кожної поїздки. Всі контакти в описі під цим відео. Ну а друга, друзі, новина полягає в тому, і буде вона стосуватися абсолютно всіх водіїв-далекобійників, які ще не оновили свою карту побиту. Якщо у вас, друзі, дорогі далекобійники, закінчиться термін дії вашої карти побиту, то знайте, що якщо вона у вас закінчиться, то ви втратите можливість подорожувати Європейським Союзом і виконувати будь-яку роботу, тому що ваш легальний побит буде вважатися нелегальним на території тих країн, які ви будете перетинати. Тому я всім рекомендую. В Кракові, наприклад, черга уже на лютий місяць на подачу, а сьогодні лише маємо жовтень. Тому поспішайте зареєструватися вже на чергу, збирайте всі документи і подавайтеся на карту побиту, бо у вас можуть виникнути проблеми із прикордонними контролями, які вже от Німеччина запровадила між Чехією, Польщею та іншими країнами, і там вже буде чатувати поліція. Тому я вам рекомендую, друзі, приготуватися до цього всього Щоб просто вас не спіткала проблема з тим, що треба буде працевлаштовуватися лише на території Польщі. Адже саме Польща дозволяє по тим документам, по яким ви зараз перебуваєте і які закінчаться, ще й досі перебувати, наприклад, до 4 березня, дехто до кінця серпня, а дехто навіть до кінця вересня. Тому, друзі, діліться цими новинами з іншими і, звісно ж, хочу вам нагадати, що якщо ви перебуваєте в Малопольському воєводстві, то компанія Starmak Documents допоможе вам в супроводі отримання карти побиту, і я якість, як завжди, гарантую. Також всі контакти в описі під це відео. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку за український контент і побачимося вже в наступному випуску.